Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати меню на два дні. Вперше знімаю такі відео. Раніше також готувала, але просто не знімала. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Я розпочинаю із своєї закупки невеличкої. Тут у мене дві курячі ніжки, гомілка із стегном. Тут у мене трішки фаршу, це курячий фарш, і ось тут у мене є кілограм, навіть трішки більше, курячо-свинячий фарш. Далі тут у мене шматочок масла, і взяла я ось таку тортілью. І ще на базарі була, купила перчик. Ще поки сезон, думаю приготувати, нічого не морозити. Хочу нафарширувати перець, хочу зробити дуже класну таку страву на сніданки тортілью. А також хочу зробити налисники на кефірі з кип'ятком. Обіцяла поділитися з вами рецептиком, якраз в мене є кефір. Це буде в мене на голубці, і ще я хочу зварити супчик і стушити картоплю з м'ясом. А масло мені потрібно, хочу спекти вишневий пиріг. Так що лишайтесь зі мною, думаю, вам буде цікаво. І з самого початку я промиваю частину рису, його відмірюю на око, промиваю декілька разів і буду відправляти варитися. Це мені потрібно для фарширування перчиків. Не всі процеси я знімала, так як дуже поспішала. В мене було декілька годин, щоб все приготувати і бігти по дитину в садочок, тому дещо знімала, дещо ні, в цьому вибачайте, але загалом буду все озвучувати. Після рису я буду промивати курячі ніжки, розділяти їх, нарізати. Відправляю зараз в кастрюльку, промиваю. До речі, купувала я цього разу м'ясо та фарш у одному магазинчику в місті Костопіль. Він називається «Ситий кабанчик», і там дуже свіже м'ясо, дуже класне, мені сподобалось. Я завжди спочатку відварюю м'ясо перед тим, як варити супчик, і ви знаєте, там не було дуже багато піни і якогось такого, знаєте, страшного, що збирається навколо м'яса. Тому, якщо ви з міста Костопіль, то загляніть в магазин «Ситий кабанчик», м'ясо мені дуже сподобалось. Після м'яса я промила свій перчик, щоб вже в мене було все готове, і нарізаю м'ясо. Частину я відправила на супчик відварюватися спочатку, ну а ось другу частину нарізала, це мені потрібно для тушкування картоплі. Зараз нарізаю картоплю на супчик, підготую її, перекину в тарілку, і вона в мене буде чекати свого часу, коли я буду вже її додавати до м'яса.
Всі страви я готую паралельно, не затримую свій час, поки в мене Вовчик спав, Василько був у садочку, в мене був вільний час і я його присвятила саме приготуванню. Нарізала я картоплю, зараз нарізаю дуже багато цибулі, так як мені потрібна засмажка на перці фаршировані, засмажка на тушковану картоплю та на супчик. Тому цибулі беру так досить багато, буду також натирати моркву, також її чимало взяла. Вирішила засмажку зробити один раз і розділити просто на частини, щоб вистачило мені на всі страви. Мала приїхати в мене дочка на вихідні, тому я натираю моркву на дрібну таку терку. Зазвичай я тру на велику, але в мене дочка не полюбляє великі шматки моркви, тому натираю чим подрібніше. Тут у мене відварилось вже м'яско, бульйон взагалі був світленький, дуже мені сподобався. Буду ходити по куряче м'яско тепер у ситий кабанчик. Промила м'ясо, заливаю чистою водичкою, відправила туди картоплю нарізану і вже буде в мене варитися суп. Тим часом рис у мене зварився, я його знімаю з плити, ставлю сковорідку, наливаю рослинну олію і відправляю туди всю цибульку підсмажуватись. Ну і тепер я приступаю до картоплі, хочу її відразу також поставити. Такими чималими шматками нарізаю, я її не буду товкти, вона в мене буде ріденька, така смачна, з м'язком із засмажкою. Нарізаю спочатку у воду, в якій вона стояла, і пізніше хочу також промити, тому що відходить крохмаль, я думаю, цю всю водичку злью, промию знову, наберу чистеньку і тоді буду ставити варитися. Можливо, комусь буде здаватися, що готую я дуже багато, але це на два дні, і враховуючи, що приїжджає в мене дочка на шість людей, то це не дуже так і багато. Промиваю курячу ніжку, яку я нарізала також, відправляю в картоплю, заливаю це все водичкою, буду підсолювати та ставити на газову плитку. Тим часом у мене цибулька підсмажилась, я її помішую, хочу, щоб вона зарум'янилась, і починаю чистити перець. Досить так багато перцю я заморозила, але так як є ще сезонний, то використовую свіжий. Вирізаю серединки, чищу його та викладаю відразу у форму для запікання, де й буду готувати ці перці. Коли моя цибулька підсмажилась, додаю туди моркву, її дуже багато, але саме ця морква надасть колір для наших майбутніх фаршированих перців, для супчика та тушкованої картоплі. У мене кастрюлька, в якій я варила рис із подвійним дном, і дуже довго в ній охолоджується рис, тому я перекидаю все у велику таку миску. Розподіляю по бортиках та по дну, так буде швидше рис охолоджуватися. І сюди ж додаю засмажку готову, виношу на балкон, так як уже холодно, і там набагато швидше все охолоне. Поставила я вже картоплю свою, знімаю пінку із супчика і буду готувати далі. До речі, у картоплю я відразу додала сіль. Ну, а тепер буду приступати я до свого вишневого пирога. У мене, звісно, не виявилось одного інгредієнта, я вам пізніше у відео скажу, якого саме. Ну, але пиріг все рівно вийшов дуже смачний, я просто тепер знаю, що мені треба докупити, тому що експериментувати із цим пирогом можна з будь-якими фруктами. Я також думаю, що із сиром буде дуже смачно. Зараз ось відважила я борошно, додаю цукор, розпушувач для тіста, ванільний цукор, все це висипаю. І буду відважувати масло вершкове. Для цього пирога я спеціально його і купувала. Відмірюю потрібну кількість. До речі, всю рецептуру і грамовки ви знайдете в описі під відео. Якихось таких звичайних страв я не буду, звичайно, залишати рецепти, а ось саме пирога. Ви знайдете рецептик в описі під відео, та ще буду сьогодні готувати налисники на кефірі. Також рецептик буде там. Розтираю масло із борошном, цукром, розпушувачем та всіма іншими інгредієнтами. Додаю сюди трішки холодної, дуже холодної води і замішую тісто. Дуже добре було б його відправити в холодильник хоча б на півгодинки, але в мене часу немає на це, мені треба чим пошвидше, тому я, замісивши тісто, буду випікати відразу формувати пирога. Є ось у мене така форма для запікання, спеціальна для пирогів. Я беру ось цей шматочок тіста, розділяю більш-менш на дві частини. Дві третіх я розкачую та відправляю у форму, роблю бортики, дно формую. Тісто дуже піддатливе, його можна будь-як сформувати, тому ось так приминаю бортики, додаю тісто, де його не вистачає, тому що я його розкачала не дуже рівномірно, але загалом, коли ось у мене сама основа готова, я буду готувати начинку. Колись я закручувала вишню у власному соці, вони дуже смачні. Проціджую з них сік, якби я мала крохмаль, ось саме цього інгредієнта мені не вистачало, я би ці вишні просто перемішала із крохмалем і а, тоді залила би пирога. Тоді б вийшла начинка рівномірна, а, нічого не розпадалося, але так як крохмалю в мене не виявилось, я вирішила вийти із цієї ситуації таким чином, що відсідила сік із вишні через сито та відправила у пиріг. Ну і з залишків тіста я формую ось такі невеличкі смужки, зверху прикрашаю ними пирога і буду відправляти його у розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на сорок п'ять хвилин. Тим часом супчик у мене майже готовий, додаю туди частину засмажки, додаю сіль. І сьогодні у мене супчик буде із готовою мівіною в упаковочках, яка продається. В мене діти дуже люблять такий суп. Я стараюсь не запарювати цю мівіну кип'ятком, просто її роздрібнюю, висипаю в супчик готовий, додаю туди ту приправку, яка входить в комплектацію мівіни, і все, за декілька хвилин у мене супчик буде вже готовий. Ну а тут я вже приступаю до фарширування перців. Мій рис із засмажкою уже охолонув, додаю туди фарш, сіль, перець, все ретельно перемішую. І як же ж мені подобається, коли дуже багато моркви, якось такий колір цієї суміші для фарширування перців стає насиченим, оранжевим, таким, знаєте, як осінь. Перці перед тим, як фарширувати, я не пропарювала, нічого з ними не робила. Просто начиняю їх та відправляю у форму. Пізніше буду викладати все, щоб рівненько лягло. Зараз просто начиняю і кладу, де є місце. Я дуже полюбляю готувати саме фаршировані перці, так як з ними немає стільки роботи, як зі звичайними голубцями, тому перчики стараюсь готувати досить так часто. У картоплю свою я додала вже засмажку, бо в мене вона вже майже готова, і готую заливку до своїх перців. Тут домашній кетчуп, додала туди сметану, сіль, наливаю трішки водички і це все вінчиком перемішую та виливаю зверху на перці. На заливку я використала десь приблизно дві невеличких чашки води. І так як суміш для фарширування перців в мене лишилася, я ніколи її не заморожую, просто додаю відразу туди куряче яйце. Якщо суміші дуже багато, то додаю два яйці. І все ретельно перемішую, ставлю сковорідку на газову плитку, формую котлетки та обсмажую з обох сторін. Котлетки виходять дуже смачні, спробуйте, якщо у вас лишається начиночка на голубці чи на перці, то можете так також приготувати котлети і буде дуже смачно. Ну а тут я вже готую начиночку для своїх налисників, підсмажила трішки цибулю, додала туди залишки фаршу, що в мене лишились, підсолила, поперчила, додала сухий мелений часничок та підсмажила все до готовності. Ну і тут я вже зайнялася налисниками на кефірі.
Беру два яйця, додаю туди цукор, все ретельно перемішую, далі вливаю кефір та додаю борошно. Борошно додаю за декілька етапів і все ретельно розбиваю. Коли в мене не лишається вже жодного комочку, я буду вливати сюди крутий кип'яток. Нагадаю, що всю рецептуру налисників на кефірі ви знайдете в описі під відео. Коли ви вливаєте саме кип'яток, у вас виходить заварне трішки тісто і налисники будуть виходити дуже тоненькі, ніжні і смачні. Так як я свою начинку пересолила, то вирішила в налисники додавати тільки цукор, ніякої солі. В самому кінці додала рослинну олію, знову перемішую і буду вже смажити. Обов'язково перед початком смаження треба трішки змазати сковорідку рослинною олією або вершковим маслом, це вже як вам подобається, тому що налиснички дуже тоненькі, їх важко буде перевернути, якщо до сковорідки вони будуть прилипати. І з самого початку я взяла такого широкого діаметру сковорідку і потім пожаліла, все-таки перейшла на менший діаметр, тому що ці налисники дуже-дуже тоненькі і дуже ніжні. Ось така кількість у мене вийшла налисників. Показую вам, ось малесенькі, це на сковорідку двадцять сантиметрів діаметром, і буду я їх начиняти. Начиночка у мене із фаршу та цибульки, просто викладаю на середину, загортаю з обох сторін і скручую таким конвертиком. За цим рецептом налисників вони виходять дуже тонкі, дуже ніжні, тому будьте обережні, вони рвуться буквально за декілька секунд. Але, як на мене, це найсмачніші налисники, які тільки можна було придумати. На звичайному молоці вони виходять зовсім не такі. Скільки я рецептів не куштувала, то на кефірі вони виходять найсмачніше. Ну і показую, що в мене вийшло. Тут у мене супчик з курячою ніжкою та мівіною. Шукала я кріп у себе в морозильній камері, не знайшла, хотіла сюди додати. Також тушкована картопля, а також із курячою ніжкою. Тут у мене налисники на кефірі із фаршом. До речі, не знімала я, як ставила в духовку ось ці перці фаршировані, випікала я приблизно десь годину двадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Ну і ось, звісно, наш пиріг. Начиночка трішки розпадалася, так як ми не зробили заливку із крохмалем, але пиріг виходить дуже-дуже смачний. Просто саме головне, додавайте у начинку трішки крохмалю. Ну і тут у мене залишки котлет, які ще не з'їли. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!